Робиться?
Нарезка.
Нарезочка.
Нарізочка.
Нарезка чи зарезка?
Перезарезка.
Перезарезка?
Нарезка.
І часто це так Euromotors кормить?
Вадим,
Ну, як заробляємо хорошо, то чом би і ні.
куди ти тупим ріжеш? А, ні, це.
Можемо і кожен місяць гулять.
Ну, блядь, це херня, не ріж цим ножом.
А чо?
Ну, блядь, подивись, що ти робиш.
Ну це тільки всі так получилось, він же трошки цей.
Ну не треба різати так. Ну це, блін, ну, гівно виходить.
Дай ножа того.
Воно ж має бути естетично.
Отако, роби, роби, добро прийшли, накричали.
Понятно. Да, ну це ж ніхто нікого.
Вадим, я думав, це ти, можливо, за день народження виставляєш, ні?
Ні.
Ні? А завтра будеш виставляти?
Ні. Конечно.
Поляна буде така ж сама чи буде краще?
Ну, завтра будемо похмелятися.
Завтра тільки краще, то що, це так, обідати.
Ні, не похмеляйся, хто сьогодні буде бухати? Це ж безалкогольне, подивись. Сідер. Чи що це?
Да?
Манго, а ні. Трошки алкогольне. Ну, одне можна випити.
Трошки є.
На жару трошки можна.
Все, готово.